На наші терени, то домовик особливо, і домашні духи разом з господарем йшли на війну. Вони покидали своє житло і йшли воювати, ставали на захист поруч із господарем. Не тільки оберігаючи його, а оберігаючи ту землю, на яку міг прийти ворог і знищити те, де він живе. Розуміючи, знаєте, у тих істот було розуміння, і наша віра в наших предків в те, що вони нас і там оберігають, не тільки бережуть господаря в його хаті, а й бережуть на полі битви, ідуть разом з ним. Це неймовірно цікаві вірування. Ось. І я вам скажу більше, що ці історії, які зараз хлопці розповідають про те, що там відбувається, каже мені мій Володя, каже, ну, ти знаєш, чому твої чарівні істоти так круто заходять хлопцям на передовій? Я кажу, чому? Тому що ми в це віримо, бо ми це відчуваємо. Вона каже, на якихось таких тонких оцих вібраціях це відчувається, що є сила землі, сила лісу, сила води, які в певні моменти допомагає. Каже, той, хто не був і не бачив, він не повірить ніколи. Але коли ти там опиняєшся і на власні очі це бачиш, ти коли заходиш, наприклад, в село, стоять танки ворожі, і ні одного ворога. Ворожі танки вцілілі. І нікого немає. І ти питаєшся місцевих, які не виїхали, а там лишилися, це в основному старші люди. Де? Що сталося? А, це наші мавки попрацювали. Ну, от віриш, каже, ти знаєш, ти віриш їм. Ти віриш тим бабусям, ти віриш їм, тому що їй там ті бабусі під 100 років, і вона переконливо це говорить. Каже, пані, бабцю, ви це бачили? Та ясно, що бачила, та бачила, та як не бачила. Ну, віримо чи не віримо, але якісь такі дивні речі навіть стаються зараз. Ось. І сила землі, от, ну, пані Олеся не дасть брехати, що українці колись клялися на землі, їли землю. Ну, за двома зайцями. Пам'ятаєте, клятва на землі, їж землю. Тому що ця була свята клятва. Чому? Ми з землі прийшли, а земля жива, тому що вона нас народила. І ми в її лоно повертаємося, тому що вона нас прийме як мама. І не дай Боже тобі здвигнути цю клятву, не дотриматися, порушити її, це означало прокляття землі, яка тебе забере. І добре, що ж, якщо забере тільки тебе, або тебе не забере, а забере те, що, як в казках народних.
Або не забере.
Помічник, так? Ти потрапляєш в халепу, з'являється помічник, каже, я тобі допоможу, але ти мені віддай те, що найдорожче в тебе вдома є. А що в мене там таке є, про що я не знаю? Та добре, будь ласка.
Це не працює завжди, потрібно щось заплатити, віддати. А порушення клятви – це священне, якщо ти її порушуєш, то в тебе забирається дуже часто це найдорожче, що в тебе є. Ось.